Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Карти мої вже лягли сьогодні спати, аж тут новина. Звільнили Залужного. Карти прокинулися. А, новину при, приніс мені, як там, на хвості наш улюблений Діма Костильов, ведучий. Мали вийти з ним в прямий ефір. Чесно, була не готова. Тому аж під ніч зараз виходжу з цим відео, тому що, а як заснути і не подивитися на картах? Подивилася ефір з Березою. Він якраз вів, по-моєму, якийсь етер, і йому прийшло це повідомлення з телеграм-каналу. Вирішили дочекатися офіційних заяв. А як тарологи можуть дочекатися офіційних заяв? Тарологи можуть самі подивитися. Отже, дивимося так. Не те, що звільнили чи не звільнили. Подивлюся зараз долю Залужного на лютий місяць. А, здається, з Альбіною Пономаренко і сама в себе на каналі, коли я дивилася, яка доля Залужного, там був такий момент, аспект, як казала, може сам звільниться. Там була вісім кубків. Типу, як щось відходить від людини, або сама людина йде, або від неї щось виходить. Але все одно у Залужного на двадцять четвертий рік нормальні показники. Ну, типу, з кар'єру без роботи і без слави, і безславно, скажімо так, він жити не буде. Поїхали. Кельтський хрест розкладу, потім додам ще з інших колод. Так, доля генерала Залужного в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Чи звільнили, чи не звільнили, чи звільнився сам, як буде рухатися його кар'єра, як будуть втілюватися його плани. А, так, ну дивіться, яка історія. Дуже цікава історія. Ось це вісім кубків і вийшла. А, вона вийшла на ситуації минуле. Тобто, що таке вісім кубків? Щось відійшло. Або, як правило, сама людина уходить. Її уходять? Ні, такого немає. Значить, чи звільнили? А от я не бачу звільнення, але я, ба... я не бачу звільнення, але я бачу припинення діяльності активної. Ситуація ось як складається. Дуже цікаво.
Насправді він сам точно не знає, що його чекає. Тут він поставлений в таку ситуацію, оце в голові там, де плани, вісім мечів. Я не знаю, чи бачите ви цю карту, чи не бачите. Я сьогодні не на селфі-камеру поставила, а так, тому що краща якість. Вісім мечів – це та карта, коли я безсильний щось зробити. В мене, можливо, є якісь плани, але я затиснений обставинами з усіх боків. От просто немає як рухатися куди. Та й не бачу ясності. Бачите, зав'язані очі, зв'язана людина. Це в голові. В ногах двійка мечів. Двійка мечів – це опір, це протиріччя, це когнітивний дисонанс. Не тільки з е, світом, а й з самим собою. Коли я не розумію, отут є якась така тупікова ситуація, я не розумію, як далі. Не в плані війни, а, скажімо, з тою самою мобілізацією, і так, щоб це подобалось і керівництву, і так, щоб виграти війну, і так, щоб зберегти найбільше життів. Тобто тут багато речей, які роздирають протиріччя. І от двійка мечів – це завжди така карта самообмеження. Кажуть, сядь, закрийся від світу, подумай. Тобто карта самообмеження. Тобто ти сам себе обмежуєш. Я не бачу, щоб його змістили. Я не бачу інших дійових осіб. Взагалі випали дуже мілкі карти. А, та, є два старших аркани. Значить, по порядку. Все-таки, що я бачу? Вісім кубків. Вона може що завгодно означати. Як і уход, мені це все надоїло, мені це все обридло, я це все вже знаю. Я відходжу. Тут як саме бажання самої людини. Не те, що навіть імпульс. Ну, як, ніби я зробив все, що міг. Я так працювати не можу в таких умовах. І я йду. Але вісім кубків, подивіться, я йду від повноти. Бачите, кубки рівно стоять. Людина йде просто в тапочках і в плащі. До мрії, кудись далі. Тут немає, що я лежу, плачу, мене звільнили і кудись запхали. І ні. Значить, центральна карта, четвірка пентаклів. В принципі, якщо ви говорите, ви говорите, ви говорите в просторі, люди, про звільнення Залужного, був якийсь такий ексцес, прецедент.
Бо є три четвірки. Три четвірки. Наша четвертої бракувало. А добре, що їй бракує, бо та четвірка кубків, вона депресивна. Тут історія така. Четвірка пентаклів. Я міцно сижу на позиції, я міцно відстоюю свої цінності, я не пригинаюся. Мало того, тут паж мечів, я захищ... захищаю конфліктно на підвищених тонах а, свою думку, а, свою стратегію, своє бачення. Так? Оце його позиція. Мало того, не боїться втратити взагалі. Тут не про пост, він ні за що не тримається. Я завжди говорила, у Залужного, от коли я навіть дивилася на картах Ленорман, відданість Україні і бажання перемогти ворога. І ніяких амбіцій політичних. Скільки я дивилася, не бачила. Хоча я в ньому побачила, він би міг бути президентом. Він не про військовий, він інтелектуал. Отут захищає. Далі. А отут історія, колесо фортуни, найближче майбутнє. А колесо фортуни що говорить? От сьогодні така ніч, а на ранок зовсім інакше може розвернутися. Хитка позиція, немає при тому всьому, що тут четвірки, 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 да? Кажуть, тут стабільність в нестабільності, бо от кажуть, починаємо новий виток на тому самому місці. Далі. Тобто, мається на увазі, що таке нас, бо, бачите, я мислю, а вам вголос все не говорю. Це якщо ви в інституті сесію закінчили і далі пішли там на другий курс, да? Інституту, університету, училища. Але етап закінчився, здана сесія, але на другий виток. Отака історія тут іде. Як він сам впливає на ситуацію, сам Залужний? По магу. Він маг. Маг – це людина, яка не залежить від звань, від зарплат, від посад. Він сам пряде нитку своєї долі, але не егоїстично все-таки, а враховуючи потреби простору, людей, ситуації. Але це та людина, яка ноу-хау може вигадати, щось абсолютно нове. І над ним немає начальників. Тобто, по факту може бути начальники, президенти всіх країн світу. Але він внутрішньо свободний. У мага свої абсолютно правила життя. В нього он там начальник. І оцей сумління. Розумієте? Ну і далі я кажу, що там може бути? Четвірка мечів, вимушена зупинка. Тут просто як зупинка.
Новини, да, вон вони, паж кубків, вже новини рознесли. Вже новини рознесли. Четвірка жезлів. Це велика підтримка колективу, народу. Це теж стабільна карта. Четвірка жезлів. Це як і організація, взагалі кажуть, колектив як сім'я. Тобто, із всіх карт, які можуть говорити про звільнення, є вісім кубків в минулому. Це тобто вже оце сталося тільки що. От буквально, да? Це така найближча карта. А, але це як за власним бажанням. Тільки я не побачила, що звільнення відбулося. А знаєте чому? Немає жодних нових доріг. Мало би бути обнулення, десятка мечів, вежа, закінчення. От, і початок нового. Там карта мир могла б означати закінчення. І нові початки. А я цього не побачила. Ага, цього не побачила найближчий час. А ну давайте докладемо туди далі, до кінця лютого. Як ситуація буде розвиватися. Наразі я не знаю, звідки ця ситуація. Можливо, він, можливо, тут як сварка. Бо паж мечів, цей про мобілізованих, це от якась така історія могла бути. Так, ну а далі що? Королева мечів війна, Верховний жрець закон. О, а оце може бути звільнення туди далі. А оце може, обалдеть. Опачки. Ну, скажімо так, не безпідставна ця історія. Я схиляюся до того, що сам міг піти. Бо вісім кубків або його пішли. А далі от всі ті речі, які я вам проговорила, вони просто вийшли одна за одною. Значить, як виглядає звільнення взагалі по життю? Це завжди вежа. А, вежа. А, Верховний жрець – це ну, підписання там, законний шлюб, розторгнення шлюбу. І завжди, от коли дивлюся особисте життя у людей, то дивлюся королева мечів, як вдова, як розведена жінка. Ну, це як війна, скажімо так, це війна. І ось є, одразу перекладається королем жезлів. Це, я вам так скажу, навіть не з подачі Зеленського. Це або з подачі Єрмака, або з подачі міністра оборони, можливо, або нам про це оголосить міністр оборони. А далі, ну, є показники звільнення, я, я шокована. Король мечів, десятка мечів і дев'ятка мечів. Це крапка. Оце в нас карта генералу, військовий. Крапка на діяльності. Я б взагалі, до речі, я такі речі бачила, я, ми зчитували багато тарологів, це як а, замах на життя. Ну, тому що одні й ті самі карти, вони показують Ну, закінчення чогось. Тільки що це може бути? Закінчення посади. Тут є така, показник такий є. Не знаю, будемо спостерігати, які будуть офіційні заяви. І далі йде яка історія? Карта смерть. Смерть – це вимушені переміни, це, це, це природні переміни. Це кажуть, що рівень напруги був таким високим і якби природньо відмирає старе. Не може бути безкінечний рівень напруги. Але тут така історія, карта диявола, господи, п'ятірка жезлів, це карта сварок, міжусобиць, причому дуже-дуже емоційних, тому що туз кубків поруч. Але це як апогей і вивільнення цієї енергії. Ну, карта смерть, старе відмирає, народжується нове. Карта диявола, маніпуляції, страх, ну, підставлена, некрасива історія, особливо коли п'ятірка жезлів з дияволом, це адський скандал, пекельний скандал. Як цікаво, слухайте, знаєте мені що цікаво? Я ж спочатку дивилася Кельтський хрест і побачила зупинка, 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 зупинка. Може бути так, що реально як підписали ці папери, а потім призупинились, от закинули ж в Телеграм цю історію, подивитися, як народ буде сприймати. І є якась така зупинка. Або це його сприйняття, тому що коли Кельтський хрест я розглядаю навіть на особистих консультаціях, я що дивлюся, це стан людини, і він фонить стримано. Сам Залужний емоційно це не переживає, стримано. Треба, я піду. А от далі я подивилася, як ситуація може далі програватися в простору, і тут ту-ту-ту-ту, підрив, скандал, все таке інше. Перепровірю інформацію на іншій колоді. Завжди перепровіряю інформацію на іншій колоді. І сьогодні я завантажу вночі це відео, хоч я ніколи цього не роблю. Це не прайм, не прайм-тайм. Ну, покажіть мені ще на цій колоді. А, класичне Таро Уейта. <clears throat> Покажіть мені, як буде розвиватися доля генерала Залужного. Ну, така історія. Закінчення циклу, полюбовне по помірності, нові плани.
Десятка мечів. Велика підтримка соціуму, колосальна підтримка соціуму. Знаєте, що я думаю? І новий шанс, але поранене серце. А, це від Росії, ладно, окей, допустимо. Від якоїсь структури. Карта З С У. П'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, якщо це таки реально відбудеться, суспільство бурхливо сприйме це. Не показують ці карти, вони блискучі, вони, ну... Є, знову таки, закінчення циклу по помірності. Закінчення правління, це як рік, два, от треба від, порахувати, коли він був назначений генералом. Да? Тут, можливо, буде так звучати, а, як пропозиція на щось нове. От є король кубків і трійка пентаклів. Це нові плани, нова стратегія, і це карта оборони, це карта тилу. В тил перевести. Я зависла, тому що тут в мене виходить імператриця якась з пораненим серцем, її пропозиція якби зривається. Можливо, хтось це запропонував і це зривається. Біля нього самого, от біля самого Залужного тут зараз, немає трагедії. Навпаки, велика підтримка народу, він як сонце, як, як сонце для народу. І лицар Пентаклів повільно, але впевнено до своєї цілі. І трійка жезлів, і позиція його непохитна. Непохитна. А скажіть, будь ласка, а можливо це фейк запустили? Або запустили це з якоюсь такою многоходовочкою, де мій Ленорман? Можливо, це треба взнати Росії, а, для того, щоб вони типу пораділи, пораділи, а потім несподівано якийсь геніальний план спрацював. Давайте подивимося. А я інакше запитаю, чи є заміна Залужному? Чи є заміна Залужному, чи вона приготувалася, і чи є ця заміна, і чи якраз його хочуть конкретно замінити якоюсь людиною. І чи він буде так? Якщо король мечів, хай буде це Залужний, він лишається. Якщо зараз вийде інший король, якісь там лицарі, значить його заміняють. Чи є заміна Залужному? Чи буде заміна Залужному?
Тут дивно, тут хитрий план, мені все одно показує. Знову дивіться, от дивіться, що виходить. Четвірка пентаклів, знов непохитна його позиція. Тобто він впевнено себе почуває. Але карта мир іде закінчення циклу. І тут хитрий план. Сім мечів і туз жезлів, з гусениці на метелика. Тут кажуть, якщо і закінчується, як в нього новий шанс і новий виток, карта зірка, колесниця, прорив по відлюднику. Так, військова карта. Я не бачу замінника. Не випало жодного мені короля. Жодного короля не випало, якби, щоб він зрівнявся. Да? Залужний. Немає такого. Дивіться, кажу, як на духу. Хто в мене випадають? Пажики, двійки пентаклів, четвірочки кубків, тут навпаки такі військові. Що бачу? Є зірка і колесниця. Кажуть, що ця людина рулить, по-перше, по-друге, його доля може винести взагалі в нову ще зіркову якусь історію. Але от карта відлюдник – це за зачиненими дверима, як ніби простір готує нове за зачиненими дверима. Є показник. Мир як закінчення циклу є. Але як нова пропозиція. Мені показують ту саму історію, що уже протягом двох місяців. Оцю вежу показувало дуже давно. Знаєте, коли я дивилася це, коли отруїли дружину Буданова, і ми дивилися, чи загрожує щось генералітету їхнім дружинам, і біля Залужного був такий аспект, і тоді це розглядалося як замах на його життя. На сьогоднішній момент мені показують таку історію. Немає карти обнулення. Обнулення – це як просто все. Людину звільнили, і вона не є тим, хто є. Він впевнено стоїть на ногах. Я навіть не хочу думати про те, що, не дай Бог, може це замах, а нам зараз щось, може ми чогось не знаємо. Як здоров'я Залужного? Покажіть мені, будь ласка.
Дивіться, яка історія. Мені постійно показують за кордон для Залужного. В нього прям є якийсь імунітет на цю історію. Здоров'ям окей. А, і от знову кажуть, є новина, як ніби ми почули про новину. Є в цьому якась хитрість, якась думка для чогось. А далі карта лелека і зірка. Зірка на нього постійно випадає. Лелека – це як повернення. Я полетів, але я повернувся. Отак колесо фортуни. Я не знаю, може дійсно скандал пішов або хотіли знести, повернувся. Якась така історія, як ніби кажуть, не дадуть його знести. Здоров'ям тьфу-тьфу-тьфу, з генералом все нормально, ну і карта взагалі. Оце говорить, коли ми бачимо е- колодязь, чистота, і це карта імунітету, він міцний товариш. Є якась хитрість, є якийсь дуже хитрий план в цьому маневрі. Розумієте? Так, здоров'я показала, і Ленорман, покажіть ще, будь ласка, все-таки кар'єру Залужного. Як тут розвивається? Ну, от по колесу фортуни, я вам говорю. Так і тут пішло вісім кубків, але повернулось. Якось так. Пішло, але повернулось. Кар'єра. Знову жінка. Повтор. Жінка щойно ця виходила і м- карта імунітету, да? Біла конюшина і ключ. Ключова організація, ключова жінка захищає, може, сама Україна. Якась жінка захищає. Тобто, якщо навіть і зносять, як повертають, як захищають, чи що? Карта букет – це подарунок. Знаєте, я говорю многоходовочка. Знову мені показують роздоріжжя. Це інколи з посади на посаду. І це подарунок. Тільки дуже хитрим отаким от способом по лабіринту. Зірка знову. Хрест, доля, коса. А, я запитала, в чому справа? Що таке? Значить, по суті, якогось чи молодого, чи що, нове обличчя, в принципі, приготували. Є як в кишені запасний варіант.
Чому захотіли скосити? Із-за грошей. Якась інша жінка. Тут жінка на жінку йде. Або партія на партію, організація якась. І все одно в мене випадає постійно зірковість. Він зірковий, і його зірка погаснути не може. Дуже цікавий розклад. Серйозно. З цього я зрозуміла от що. А момент звільнення є, скандал є, він був за зачиненими дверима і, можливо, нам вже от прям в мене не витримує, погасло вже світло під кінець робочого дня. <clears throat> Мав місце скандал, мав, мало місце а, звільнення. Є така історія. Занадто зірковий. Є така історія. Тільки його це... Для нього б це було навіть як полегшення, в тому сенсі, що в колектив він не вписується. Щось там, от якісь такі, ще мені сказали, знаєте, що ще може е, випливти. Якщо нам все-таки скажуть про те, що звільнили, якщо ми про це знаємо, туди підв'яжуть якийсь гучний скандал. Це я вже згадую по цьому розкладу, що я зібрала. Дуже гучний скандал. Тобто можуть витягнути якийсь компромат, не компромат, якусь таку історію, щоб, ну, кинути, знаєте, пляму там, грудку грязюки. Щоб, тобто, побачить, якщо народ буде дуже возмущатися, то вийде, вилізе якийсь скандал. Але все одно, що я побачила, я говорю, Залужний маг. Він як керує ситуацією. А ще, знаєте, що може означати маг? От коли я бачу таке в розкладах у людей або от себе, а інколи людина сама може підсвідомо притягнути ту чи іншу ситуацію, коли їй довго щось не влаштовує, або спровокувати, а, навіть зманіпулювати. Бо я бачу, що у Залужного є вміння маніпулювати. Ну, у раків, він по знаку зодіаку рак по сонцю, в них є це природня просто схильність, вміння, що є непогано зовсім для військового вміння. Да, це ж маневри, маніпуляція. Одним словом, пристегніть ремені. Новин ми почуємо про Залужного найближчим часом. І буквально, де я виставляла тут і на своєму домашньому каналі, домашньому каналі, на своєму каналі, інтерв'ю, де я говорила, що найближчі два тижні Ми будемо чути дуже багато різношерстної інформації. Звільнили, не звільнили, дадуть зброю, не дадуть, ідуть в наступ, не йдуть. І це все обнулиться через два тижні. Тобто зараз пройдеться якась така колбасня, коли будуть такі різні новини зі всіх боків сипатися. Але це як буря в стакані. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, якщо було цікаво і відео для вас було корисно. Ставте вподобайки, дизлайки, коментуйте, діліться інформацією, діліться своїми думками, своїми прогнозами, як ви думаєте, може складатися далі доля генерала Залужного. Разом до перемоги! Слава всім захисникам України! До зустрічі! Все. А тепер мої карти таки можуть лягати спати, якщо я ще не побачу раптом якусь новину. Так можна і до ранку розглядати всі події.